Які є комплектації та чим вони відрізняються? Чим відрізняється комфорт від стайл та чому така різниця в ціні?
Комплектація — це як рівні оснащення автомобіля. Базова їде, але чим вища, тим більше комфорту, технологій і плюшок. Комфорт — це оптимальна база, кондиціонер або клімат-контроль, мультимедіа з камерою заднього виду, електросклопідйомники, круїз-контроль, система стабілізації, подушки безпеки, легкосплавні диски, тканинний салон. Підходить тим, хто хоче надійну машину з усім необхідним без переплат. Стайл — це топ за доступні гроші. Все, що є в комфорт, плюс додатково двозонний клімат-контроль, більший екран мультимедіа, безключовий доступ, плюс кнопка старт, LED-оптика, фари, ходові вогні, хром-елементи, тонування, краща акустика. Іноді парктроники, електропривід сидінь, підігрів керма та сидінь. Підходить тим, хто хоче максимум функцій і трохи більше стилю.
Отже, то чому різні ціни?
Бо ви платите за додаткові опції, матеріали та технології. Наприклад, між комфорт і стайл може бути різниця від 50 до 100 тисяч гривень, залежно від моделі. Підсумок простими словами. Комфорт — все необхідне, нічого зайвого. Стайл — все, що треба, і трохи плюшок.